Доброго дня! Сьогодні ми будемо утилізовувати оці гарні такі цукерки. Ви того не їсте, а Рекс посмакує залюбки. Так? Так, тут маємо різні, і круглі, і такі трошки квадратні. О. Ось. Ще пару маю. Давай. Ця акція ні- нічому не присвячена. Має на меті нагодувати пса. Хто так дихає? І останній за маму. Мудрий пес.